Накласти правильно турнікет, дізнатися про роботу пожежників, медиків або ж поліції. У другому ліцеї Вінниці провели День цивільного захисту. Все для того, аби навчити школярів правильно діяти при надзвичайних ситуаціях, надавати допомогу та вберегти себе.
На дворі другого ліцею працюють поліцейські, медики та рятувальники. Там розгорнули кілька локацій, вчать школярів роботі екстрених служб. Дев'ятикласник Данило Єгоров вчився надавати домедичну допомогу, а саме правильно накладати турнікет. Цього його вчили поліцейські.
Потрібно якомога швидше накласти турнікет, якомога сильніше затягнути, якомога швидше знайти бажану швидку допомогу, щоб вже професіонали надали медичну допомогу.
Аби врятувати людину від втрати крові, надати допомогу при інсульті, цього учнів навчають медики, рятувальники та поліцейські.
Точно знати, визначити місце поранення, я ставлю турнікет максимально високо для того, щоб перекрити всю магістраль артерії цієї кінцівки. Далі, піднявши турнікет максимально високо до плечового суглоба, я затягую і роблю максимально сильний перший тур.
І для того, аби надати першу допомогу, треба вміти правильно робити масаж серця та штучне дихання.
сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Як ви помітили, грудну клітину я продавлюю орієнтовно на одну третю. Далі ми зробили з вами тридцять натисків і необхідно е, зробити два вдохи. Для цього ми беремо плівку клапан, вставляємо на ротову порожнину. Далі ми вкладаємо долоню на е, лоб, обережно запрокидуємо, далі двома пальцями закриваємо носовий хід і через плівку клапан ми робимо два вдохи.
Всього біля школи працювало сім локацій. Подібні навчання у навчальному закладі проводять щорічно.
На сьогоднішній день День цивільного захисту є одним чи не найголовніших у будь-якому закладі. Але адже тривожні часи, велика кількість замінованих територій, зруйнованих підприємств спонукають нас, вчителів, адміністрацію, педагогів шукати нові підходи, щоб діти сформували практичні більш уже навики з особистої безпеки.
Навчання цивільному захисту у ліцеї проходило впродовж всього дня. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.